Історія поруч з нами. Вітаю вас! Кожен з нас щодня користується банкнотами, на зображення яких, як правило, не звертає увагу. 50 гривень. Хто зображений на аверсі? Правда, ми забули і перші банкноти. На якій банкноті зображення Грушевського відповідає дійсності? Судити вам. Українська держава 1917-1921 років. У 1917 році, 3 березня, в Києві утворюється громадський комітет. 4 березня проголошено Українську Центральну Раду. Микола Міхновський виступає за самостійність. Ще у 1900 році у Львові вийшла його праця «Самостійна Україна». Володимир Винниченко, Дмитро Дорошенко ж стояли на позиціях автономії. Тимчасово повноваження голови Центральної Ради виконував Володимир Науменко. 28 березня Грушевський вперше виступає перед Центральною Радою. До цього він перебував у засланні. З початком Першої світової війни його засуджують та відправляють спочатку до Симбірська, потім Казані, згодом Москви. Повний склад Центральної Ради нараховував 822 представника. Для охорони громадського порядку створюються загони вільного козацтва. Починається із створення власних збройних сил, ініціатором чого знов був Микола Міхновський. Але остаточно керування військовими справами бере на себе Симон Петлюра. Першим командиром першого військового підрозділу полку імені Богдана Хмельницького був Петро Болбочан. Спочатку Центральна Рада взяла під свій контроль п'ять губерній: Київську, Чернігівську, Полтавську, Подільську, Волинську. Згодом до Української держави увійдуть ще чотири: Харківська, Катеринославська, Херсонська та частина Таврійської без Криму. Що ж призвело до революційних подій в Україні?
Повалення монархії в Росії. Микола II відрікся від престолу. До влади в Петрограді прийшов тимчасовий уряд. Не можна оминути увагою і відомі чотири універсали Центральної Ради, де простежується шлях від автономії до незалежності. Перший універсал проголошував автономію. 15 червня буде сформовано перший уряд, Генеральний секретаріат. Другий універсал вважають відмовою від ідеї автономії України, що і призвело до повстання самостійників та полку Павла Полуботка. Міхновського після цього буде відправлено на фронт. Я зробив спробу прочитати, що було написано на прапорах з цього фото. Не зміг, а цікаво. В жовтні 17-го року буде більшовицький переворот. Всі знають кадри пострілу «Аврори», штурм Зимового палацу, але це взято з художнього фільму Сергія Ейзенштейна 27-го року. Тоді ж Центральна Рада ухвалить третій універсал із тезами «Земля селянам, фабрики робітникам» та проголосить Українську Народну Республіку. Харків стане першою столицею радянської України. В кінці 17-го, на початку 18-го року більшовики захоплюють Київ та частину України. Напередодні Центральна Рада ухвалить четвертий універсал, де проголосить незалежність. Під Крутами у боях з червоними загинули герої, молоді хлопці, студенти, учні. Павло Тичина написав вірш, присвячений вшануванню полеглих, пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучних українців, славних, молодих. Лише навесні 18-го року за допомогою німецьких та австро-угорських військ Центральній Раді вдалося повернути до Києва. 29 квітня 1918 року Центральну Раду буде розігнано, а до влади поставлено генерала Павла Скоропадського. В цей же день, напередодні цих подій, Центральна Рада приймає Конституцію. Дослідники єдині в думці стосовно того, що найуспішнішого режиму на той час не було і не буде. І стабілізація економіки, і громадський порядок, культурне життя, і власні гроші, два українських університети в Києві та Кам'янець-Подільському, українські школи, Академія наук, перший голова якої – академік Вернадський.
В кінці 18-го року Німеччина та Австро-Угорщина зазнають поразку у війні та залишають Україну. Скоропадський виїжджає за кордон. До Києва повертається нащадок Центральної Ради Директорія Української Народної Республіки на чолі з Винниченком, яка була створена для боротьби із Скоропадським. В той же час у Львові проголошується Західноукраїнська Народна Республіка із президентом Євгеном Петрушевичем. Наступ польських військ змусив відступити українську Галицьку армію на схід, де вона з часом об'єднається із військами Директорії, з керівництва якого залишився лише Петлюра. На початку 19-го року до Києва удруге увійшли червоні. Ще у 18-му році за рішенням країн Антанти Закарпаття перейшло до Чехословаччини, а Північна Буковина була передана Румунії. У квітні-липні 19-го року українська Галицька армія провела наступальну військову операцію «Чортковська офензива». Лише нестача набоїв та амуніції змусила галичан відступити на схід. У 19-му році Денікін спробував здійснити наступ на Москву. Об'єднані сили УГА Директорії, скориставшись ситуацією, увійшли до Києва. Далі сталася катастрофа. Українські війська змушені були віддати Київ денікінцям. Розбив сили білих, червоні втретє захоплюють Україну. Окремим рядком в історії стоїть так звана Отаманщина. У Вікіпедії їх нараховується більше 170. Кількісний склад загонів становить від 50 до 5 тисяч. Але реальну цифру ми навряд чи дізнаємося. Це повстанські загони Щорса. Старше покоління пам'ятає і пісню про нього. Отаман Зелений, Холодноярська республіка Василя Чучупака, отаман Григорів чомусь не входить за версією Вікіпедії до повстанського руху. Ну, з цим розберемося пізніше. Може, він і став прототипом пана Гриціана Таврічеського. Знайшов я і жінку, отаманшу Марусь. Наша Жанна д'Арк у 16 років командувала тисячею чоловіків. Ну, мабуть, інформація в лапках, звичайно. Ну і як же обійтися без легенди, особливо радянського кіно, Нестора Івановича Махно?
Столиця його республіки Гуляйполе від нас не так вже і далеко. Чи торкнулася Отаманщина нашого краю? Мабуть, так. До отаманської столиці по дорозі 174 кілометра, а напряму ще менше. Правда, інформації про це я поки не знайшов. Про Павлоград він згадує, а про Лозову – ні. В квітні 20-го року війська Петлюри в союзі з Польщею, Другою Річчю Посполитої, здійснили наступ проти червоних. Київ було звільнено. Але контрнаступ червоних знов повернув українські землі під їх владу. В той же час на півдні, з Криму, війська барона Врангеля розпочали наступ проти військ червоних. Але більшовикам вдалося розгромити війська барона. Польські війська, зупинив червоних, повернули під свій контроль частину територій Західної України. За умовами договору територія України і була поділена між Польщею та Радянською Росією. І під час другого зимового походу в 21-му році об'єднані воєнні загони під командуванням Юрія Тютюнника не досягли бажаного результату. Але державотворчі змагання не були марними. Спираючись на історичний опит, вже у 1991 році буде проголошено самостійну і незалежну державу Україна. Але це вже інша історія.